В Дрогобичі є один персонаж, яким страшили дітей. Його звали Зельман Вольфович.
Але з повагою по батькові.
Та-та-та-та. Винаймував якісь великі будинки, давав людям гроші під заставу і так далі. І люди банкрутували. Його навіть хотіли вбити, там були замовні вбивства на нього і так далі. Люди аж вили, він так ті всі податки обклав, що він знається зі всіма відьмами, зі всіма упирями, зробив тут з'їзд упирів і відьом в Дрогобичі. І присудили його, ну, засудили до смерті. Але адвокати Зельмана зробили так, що йому дали довічне ув'язнення замість смерті. І що він робить? Він приймає християнство, стає Андрієм, переходить з магістрату, де його судили, до кармелітів. Казали, що він навіть мав ключі від церков. Тобто він не відкривав церкву на Великдень людям.
Ну я. Ви що? Чи що? Ну, як паски може не бути?
Після його смерті задувалися свічки і в костелі, і тут в церкві.